Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні 1 квітня і в цей день Свята Церква вшановує пам'ять мученика Хрисанфа і мучениці Дарії. Святий Хрисанф походив з язичницької сім'ї. Він здобув гарну освіту. Серед них йому траплялися такі, в яких язичники міркували про християнство. Але юнак захотів прочитати книги, написані самими християнами. Йому довелося знайти книги Нового Завіту. Священне Писання просвітило душу розумного хлопця. Він знайшов пресвітера Карпофора, який ховався від гонінь і прийняв від нього святе хрещення. Після цього він почав відкрито проповідувати святе Євангеліє. Батько хлопця всіляко прагнув відвернути сина від християнства і одружив його на красуні Дарі, жриці Афіни Палади. Проте святий Хрисанф зумів навернути свою дружину до християнства, і молоде подружжя зі спільної згоди вирішило вести невинне життя. Після смерті батька вони почали жити в окремих будинках. Святий Хрисанф зібрав навколо себе кількох навернених до Христа юнаків, а навколо святої Дарії зібралися благочестиві жінки. Люди поскаржились єпарху Каларіпу, що святі Хрисанф і Дарія проповідують безшлюбність. Святий Хрисанф був відданий на муки, проте тортури не змогли переломити мужність молодого мученика, бо сила Божа завжди йому допомагала. Святу Дарію мучителі віддали блудилище, але там її охороняв посланий Богом лев. Всі, хто намагався поганьбити святу, лев валив на землю, але залишив живим. Мучениця проповідувала їм християнство і навертала на шлях спасіння. Святого Хрисанфа кинули до сморідної ями, куди стікалися всі нечистоти міста. Але йому засяяло небесне світло, і замість смороду яма наповнилась пахощами. Тоді імператор Нумеріан повелів віддати святих Хрисанфа і Дарію в руки катів. Після катувань мученики були живими зариті в землю. Миру вам і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.